Ганять нові автівки з портів, да? З портів, з завод, заводів.
Так, спортів з заводів.
А з чого більше ганяєте автівки або автобуси? Автобусів чи тягачів?
Ну, на даний час пріоритет автобуси, бо дуже багато автобусів, е, яких треба доставити до клієнтів і це.
То есть, а де, де знаходяться ці автобуси? Який його?
Ну, наприклад, в Чехії Івеко, да, от.
В Чехії, да? Ага, і куди із Чехії женете автобуси?
Францію, Іспанію, да, Бельгію.
Францію, да. Це то есть ви, ви женете, наприклад, десять водіїв женуть десять автобусів, при, приганяєте їх в Бельгію чи Францію.
Так. Так.
За вами йде бус, да?
Так, так, звичайно, йде бус.
Да?
У разі чого, якщо, не дай Боже, щось зламається, визивається сервіс, сервіс може забрати транспортний засіб, а водій тоді виходить, що він, все, він сідає в буса.
Угу. Скільки вам потрібно водіїв таких?
М, Багато.
Багато, да?
Багато.
Да.
Так.
Хлопці, кому цікава вакансія, ганять нові автобуси, нові тягачі. Е, робота, да, на торбах. Е, але хтось, може, комусь цікаво така робота. Що треба для цієї роботи? Паспорт, карта побиту, або віза, або Укрпесель, е, посвідчення водія категорії С, Д.
Так.
Е, і опит роботи, чи без опита теж можна?
Ну, бажано з опитом.
Бажано з опитом, да. А якщо без опита хтось хоче, отакого проситься, Богдан, візьми.
Так, звичайно. Ну, якщо буде, якщо буде. Так, і в ньому прийдеться гнати двох, двохповерхового неоплана.
Да?
Да, трьохосного вже тоді.
Ага. Так що, хлопці, кому цікава вакансія, така Богдан, ось наш українець, держить фірму, він директор, да?
Так.
Де звертайтеся, пишіть мені в лічку, Саня, дай Богдана номер телефону, я скидаю, дзвоніть, е, там дружина в нього диспетчером працює, то є консультантом, да?
Так.
Вона підніме трубочку, вам поясне, так що кому потрібно, звертайтеся, прикольна вакансія, я думаю.